Захисту ядерних об'єктів в Україні завжди приділялась серйозна увага. А в зв'язку з останніми подіями, коли існує реальна загроза військової інтервенції з боку Росії, охорона і оборона таких стратегічно важливих об'єктів, як атомні електростанції, значно посилилась. Нині докладаються всі необхідні зусилля і робиться все можливе для того, аби не допустити жодних проявів дестабілізації ситуації та порушень режиму безпеки АЕС.
Надійна охорона і оборона державних об'єктів зараз в наше время є найгострою і найнеобхіднішою проблемою. Тому з метою забезпечення життєдіяльності та якісної експлуатації, безпечної експлуатації правительством і урядом було визначено, що відправити наш підрозділ для забезпечення цієї задачі.
Командир військової частини, яка віднині охоронятиме повітряний простір над Хмельницькою АЕС, санітарно-захисною зоною та зоною спостереження, запевнив, що військовослужбовці готові до виконання поставлених завдань.
Наш підрозділ прибув на місце розташування, де має обладнані позиції для здійснення виконання бойового завдання.
По прибуттю на місце розташування військові стикнулися із рядом проблем побутового характеру: недообладнані казармені приміщення, відсутність водо-, електро- та теплопостачання. Але завдячуючи адміністрації ХАЕС та небайдужим громадянам, ці незручності вдалося усунути.
Було встановлені тени, проведена проводка електричних споруд, а також надана безмежна допомога місцевого населення по облаштуванню і забезпеченню особового складу самими простими необхідними речами. То є і средства особистої гігієни, і засоби, які нам необхідні кожен день, це шанцевий інструмент і так далі. Плюс була безмежна допомога надана в провізії, в чому я виражаю глибоку благодарність всьому населенню міста Нетішин і від свого лиця, від лиця командування військової частини, від всього особового складу військової частини я виражаю велику подяку адміністрації станції.
Україна сьогодні переживає найтяжчий період у своїй сучасній історії. Йде реальна боротьба за нашу незалежність, за територіальну цілісність. На передовій цієї боротьби сьогодні знаходяться наші військовослужбовці. Серед них є Андрій із Львівщини, який близько року служить в Збройних силах України, а нині здійснює бойове чергування, надійно охороняючи Хмельницьку АЕС.
Хочу запевнити вас всіх, своїх рідних, близьких, що ми завжди готові стати на надійну охорону та оборону повітряного простору України І з гордістю виконати свій обов'язок, який покладений на наші плечі.
Всі дії військових цієї частини спрямовані на те, щоб персонал енергетичного підприємства працював спокійно, не відчуваючи жодного тиску, тим самим надійно експлуатуючи енергоблоки ХАЕС.
Все. Зовут мене Сашко. Зовут мене Андрій. Я нардіп. Посада. Вас запевнити, що наш підрозділ спроможний виконати. Хочу всіх привітати з великодніми святами, побажати всього всім найкращого. І зі своєї сторони я надійно вас завіряю, що ваша безпека і життєдіяльність вже забезпечена на державному рівні.